Сьогодні, вісімнадцятого липня, запрошую вас до перегляду свіжого випуску новин для українців у Німеччині та Європі. За наступні п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь. ЄС офіційно продовжив тимчасовий захист для українців до двадцять сьомого року, коли відповідний документ з'явиться у Німеччині. Українці зможуть мати другий паспорт. Зеленський підписав закон про множинне громадянство. Але чи можуть цим вже скористатись українці у Німеччині? Канцлер Фрідріх Мерц знову підтвердив зниження виплат для новоприбулих українців та обговорив можливість карти для виплат Bezahlkarte. Топ п'ять країн для життя на пенсію у двадцять п'ятому році, які переваги у Швейцарії, Норвегії, Ісландії, Ірландії та Нідерландах. Які тринадцять міст Німеччини потрапили у рейтинг топ сто за якістю життя? Можливо, ви живете саме у цьому місті. Куди піти в похід з дітьми поблизу Мюнхена? Я подарую вам безкоштовний гайд із п'ятьма сімейними маршрутами від експертки з туризму. Понад двісті двадцять сім тисяч українських дітей у німецьких школах, у яких землях їх найбільше. І наостанок освіта для підлітків без абітур. Як українським дітям вступити до німецьких вишів через дистанційне навчання в Україні. Залишайтесь зі мною, Мілою Артюшенко, до кінця випуску, а також не забувайте коментувати новини та ділитись перевіреною інформацією без залякувань та чуток в своїх соціальних мережах. Як і очікувалось, Європейський Союз офіційно продовжив тимчасовий захист для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Рада ЄС вже ухвалила відповідне рішення, тож легальне проживання, працевлаштування, соціальні виплати, доступ до медицини та освіти для українських біженців у Європі залишаються чинними ще майже на два роки. Ми хочемо, щоб люди самі могли обирати, залишатись в ЄС або повертатись в Україну, коли це стане безпечним, заявила Європейська комісія. Разом з цим Євросоюз закликав країни-члени підготувати стратегію повернення українців додому, щойно дозволить безпекова ситуація, полегшити перехід на інші форми легального перебування, а також інформувати українців про їхні права, варіанти легалізації та можливості в ЄС. Що з Німеччиною? Наразі в самій країні офіційного документа про продовження дії тимчасового захисту до двадцять сьомого року ще немає. Мова йде про оновлення в Bundesgesetzblatt. Саме в цьому офіційному бюлетені з'являється правова база, яка дозволяє відомствам на місцях Ausländerbehörde, Jobcenter тощо діяти згідно з рішенням ЄС. Коли чекати німецькі документи? Зазвичай після подібних рішень Ради ЄС Німеччина оновлює свої національні документи протягом чотирьох-восьми тижнів. Це означає, що нове розпорядження може з'явитися вже у серпні або на початку вересня двадцять п'ятого року. Я буду уважно стежити за цим процесом і повідомлю про появу документа одразу після публікації.
А поки що, якщо вам потрібно підтвердити легальний статус у Німеччині, наприклад, при влаштуванні на роботу, відкритті рахунку чи перетині кордону, ви можете посилатись на чинний Bundesgesetzblatt, який підтверджує дію тимчасового захисту до четвертого березня двадцять шостого року. Посилання на нього знайдете в описі під відео. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який вперше надає офіційне право громадянам України мати друге громадянство. Закон передбачає низку винятків, коли наявність другого паспорта не вважатиметься порушенням українського законодавства. Зокрема, це стосується таких випадків. Якщо дитина автоматично отримує інше громадянство через народження за кордоном, шлюб або усиновлення, якщо українець набуває громадянство країни, з якої в Україні укладено спеціальні угоди про спрощений порядок, або якщо особа юридично вважається громадянином іншої держави, але фактично не отримувала її паспорта чи інших офіційних документів. Водночас законом заборонено мати подвійне громадянство з державами-агресорами або країнами, які не визнають міжнародно визнані кордони України. В першу чергу це стосується Російської Федерації, Республіки Білорусь, а також будь-якої іншої держави, яка офіційно не визнає Крим, Донбас або інші тимчасово окуповані території як частину України. Проте право на множинне громадянство залежить не лише від українського законодавства, але й від наявності двосторонньої угоди між Україною та іншою державою. Наразі, наприклад, між Україною та Німеччиною така угода ще не укладена. Втім, у Києві вже заявили про готовність до перемовин з окремими державами, і Німеччина, за словами дипломатів, є одним із пріоритетних партнерів для початку переговорів. Паралельно в самій Німеччині відбуваються суттєві зміни у законодавстві щодо громадянства. Після реформи дві тисячі двадцять четвертого року іноземці за певних умов могли отримати німецький паспорт вже через три роки проживання, так званий турбоваріант, що передбачав рівень німецької мови не нижче С один та виняткову інтеграцію. Однак двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року в Бундестазі відбулося перше читання нового законопроекту, який скасовує прискорену процедуру. Парламентарі більшістю підтримали повернення до стандартного мінімального строку п'ять років проживання в країні. Якщо документ пройде друге і третє читання, а також отримає схвалення Бундесрату, нові правила набудуть чинності восени двадцять п'ятого року або з першого січня двадцять шостого року. Поки політики обговорюють паспорти, на місцях інтеграція українців уже давно відбувається, зокрема через систему освіти. Станом на липень двадцять п'ятого року в німецьких школах навчаються понад двісті двадцять сім тисяч дітей з України. Це найбільший показник із початку повномасштабної війни.
У масштабах усієї країни, де загалом понад одинадцять мільйонів учнів, українці вже складають помітну частину шкільного життя. У двадцять другому році українських школярів було приблизно двісті тисяч, тобто за два роки кількість зросла на двадцять сім тисяч. Найбільше українських учнів у трьох федеральних землях. У Баварії майже тридцять вісім тисяч, у Баден-Вюртемберзі приблизно тридцять чотири тисячі, а у Північній Рейн-Вестфалія понад тридцять дві тисячі. А далі корисна рекламна інтеграція. У період шкільних канікул та літніх відпусток кожному з нас хочеться провести цей час активно і з користю. Але не у всіх є можливість поїхати на море, та й не всім такий формат до вподоби. Чудовою альтернативою можуть стати піші прогулянки та походи Німеччиною. А тому хочу вас познайомити із Ганною Хофман із Мюнхена, яка не просто регулярно ходить у гори, а й консультує з питань туризму та допомагає планувати індивідуальні маршрути. Протягом п'ятнадцяти років Ганна організовує походи для своєї сім'ї, п'ятьох дітей та двох дорослих. Щороку вони проводять більше шістдесяти днів у горах. Пристрасть до гір привела Ганну до активної участі в німецькому альпійському клубі, де вона є співорганізатором сімейного туризму. А ще Ганна пройшла навчання в ДАФ і знає всі нюанси планування походів від безпеки до логістики. Спеціально для глядачів мого каналу Ганна підготувала безкоштовний гайд з п'ятьма маршрутами «Куди на вихідні з Мюнхена». У гайді ви побачите довжину та тривалість кожного маршруту, рівень складності, а також реальні фото з локацій. Ганна рекомендує лише ті стежки, де побувала особисто. А для тих, хто планує довший або складніший похід, зокрема в Альпи, Ганна пропонує індивідуальні консультації. Вона допоможе підібрати маршрут з урахуванням фізичної підготовки, наявності дітей у групі та інших важливих деталей. А ще на платформі Patreon ви знайдете безкоштовні статті Ганни на теми, де можна ставити намет у Німеччині, які бувають змії у Баварії та Південному Тіролі, що обов'язково має бути в аптечці під час походу. Посилання на гайд, Patreon та Instagram Ганни знайдете в описі під відео. Обов'язково скористайтеся її порадами і, можливо, вже на ці вихідні ви підете у свій перший похід у гори. Минулого випуску, а я маю надію, що ви не пропускаєте мої новини, ми говорили про перспективи пенсійного забезпечення українців, які працюють у Німеччині п'ять або десять років. Ця тема викликала жваву дискусію, а тому сьогодні пропоную поглянути на те, які країни у двадцять п'ятому році вважаються найкращими для виходу на пенсію. Щороку міжнародна фінансова компанія Natixis публікує рейтинг країн за якістю життя людей пенсійного віку. У ньому враховуються такі критерії, як охорона здоров'я, фінансова стабільність, якість життя та державні пенсійні системи.
Швейцарія – єдина країна, яка потрапила в топ десять за всіма ключовими показниками. дев'яносто один відсоток у категорії охорони здоров'я, друге місце у світі за фінансовими можливостями для пенсіонерів. Стабільна економіка, надійна страхова система, водночас медицина переважно платна. Друге місце у Норвегії, загальний бал вісімдесят один відсоток, тут висока тривалість життя, а також країна-лідер за якістю середовища, соціальною підтримкою та екологією. Третє місце у Ісландії, яке вона стабільно утримує вже кілька років поспіль. Основні критерії – це чисте повітря, низький рівень злочинності, високий рівень задоволення життям. Далі Ірландія, яка отримала вісімдесят відсотків загального балу і вирізняється високою фінансовою стійкістю та низьким державним боргом. А ще Ірландія у топ п'ять за якістю медичної системи. П'яте місце займають Нідерланди, які отримали сімдесят дев'ять відсотків у загальному рейтингу. Тут розвинена система охорони здоров'я і одна з найкращих пенсійних моделей у Європі. Попри те, що Німеччина не увійшла до п'ятірки лідерів у пенсійному рейтингу, вона демонструє високі показники на рівні окремих міст. Одразу тринадцять німецьких міст потрапили до топ сто у світі за якістю життя. Рейтинг враховував такі чинники: вартість життя, рівень безпеки, екологія, доступ до медицини, транспорт, інфраструктура та купівельна спроможність. сімнадцяте місце – Франкфурт, двадцять третє – Мюнхен, двадцять восьме – Штутгарт, тридцять сьоме – Гамбург, сорокове – Нюрнберг, п'ятдесяте – Берлін, шістдесяте – Дюссельдорф, шістдесят четверте – Кельн, сімдесят перше – Бремен, сімдесят восьме – Ганновер, вісімдесят восьме – Дортмунд, дев'яносто четверте – Лейпциг і сто третє – Дрезден. Чи назвала я місце, у якому ви зараз живете у Німеччині? Або напишіть, з якої країни Європи ви дивитесь новини. Цікаво дізнатися географію моїх глядачів. А далі пропоную подивитись, які міста на вершині світового рейтингу найкращих за якістю життя у двадцять п'ятому році. Тут переважно нідерландські й швейцарські мегаполіси. Перше місце – Гаага, Нідерланди, друге – Гронінген, Нідерланди, третє – Ейндговен, Нідерланди, четверте – Берн, Швейцарія, далі Утрехт, Нідерланди, Базель, Швейцарія, Ставангер, Норвегія, Валенсія, Іспанія, Люксембург і десяте місце – Роттердам з Нідерландів. А тепер перейдемо до важливих політичних новин у Німеччині. Сьогодні, вісімнадцятого липня, у Берліні відбулася велика літня прес-конференція канцлера Фрідріха Мерца. Він майже півтори години відповідав на запитання журналістів.
І хоча атмосфера була стримана, важливих заяв прозвучало чимало. Фрідріх Мерц підтвердив, що уряд планує реформу Bürgergeld, і вже з січня двадцять шостого року набудуть чинності нові правила. Він не назвав конкретних сум, але прямо сказав, що нинішній рівень витрат, приблизно п'ятдесят мільярдів євро, є надто високим і що система створює неправильні стимули. Уряд хоче зменшити залежність від виплат і повернути більше людей до праці. Всі законодавчі зміни вже майже підготовлені. Голосування очікується восени. Уряд Німеччини також просуває ідею єдиної карти для соцвиплат Bezahlkarte. Про це знову заговорив Фрідріх Мерц після зустрічі з баварським урядом. Він закликав запровадити єдину Bezahlkarte для шукачів притулку по всій країні. Наразі така карта вже діє на тестовому рівні у Баварії, а також у кількох інших землях – Гессен, Шлезвіг-Гольштейн, Мекленбург-Передня Померанія, Рейнланд-Пфальц і Саксонія. Головна мета – зменшення готівкових переказів за кордон, контроль за витратами та прозорість системи. Мерц також заявив, що хоче закріпити єдину Bezahlkarte на рівні федерального законодавства. І хоча поки що вона стосується переважно шукачів притулку, можливо, у майбутньому ця система торкнеться й інших груп, зокрема новоприбулих українців. Повертаюся до сьогоднішньої прес-конференції, де канцлер визнав, що політика інтеграції останніх років зазнала поразки. На пряме питання про відомий вислів Ангели Меркель «Ми це подолаємо», Мерц відповів: очевидно, що ми не подолали. За його словами, потрібне краще регулювання міграції як на національному, так і на європейському рівні. Він наголосив, що перевірки на кордонах – це лише тимчасовий захист, доки не з'явиться ефективний захист зовнішніх кордонів Є С. Ще одна цікава тема – охорона здоров'я. Мерц виступив проти пропозиції об'єднати всі види медичного страхування в єдину державну систему. Він заявив, що приватно застраховані особи платять значно більше, ніж ті, хто перебуває в Gesetzliche Krankenkasse, і цим забезпечують стабільність усієї системи. За його словами, якщо прибрати мерседеси, то гольфи стануть дорожчими. Саме так він пояснив необхідність збереження приватної медицини. І наостанок освітня новина. Багато українських підлітків у Німеччині досі не знають, яким буде їхній подальший шлях у навчанні. Хтось не зміг здобути абітур, це німецький аналог українського атестата та результатів іспитів, який відкриває шлях до університетів. А хтось одразу пішов шукати Ausbildung, систему професійної освіти в Німеччині. Але і тут виникають проблеми: недостатній рівень німецької мови, нестача місць та конкуренція з іншими кандидатами.
То що ж робити тим, хто досі не визначився? До першого серпня, але діяти треба вже зараз, можна вступити дистанційно до українського університету і вже після першого курсу перевестися до німецького. Це легальний освітній шлях, який дозволяє обійти відсутність абітур і водночас не втратити час. Що потрібно? Сертифікат Ен Ем Те, який у двадцять п'ятому році охоплював чотири предмети в одному комп'ютерному тесті, який можна здавати в тому числі в Німеччині. Важливо, що сертифікати за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки дійсні на вступну кампанію двадцять п'ятого року. А далі після першого курсу Українського університету можна подати документи до німецького вже як студент або студентка, а не як абітурієнт. А за рік часу можна добре підтягнути німецьку мову. Більш детально цю тему та загалом переваги та недоліки різних освітніх шляхів для українських підлітків у Німеччині я обговорю на прямому ефірі у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять з ментором з вищої освіти, кандидатом економічних наук Іриною Іванець, яка вже четвертий рік допомагає українським студентам вступати, навчатись, будувати кар'єру та адаптуватися в Німеччині. Ірина працює одночасно в українському та німецькому університетах, знає обидві освітні системи зсередини. Ефір пройде на моїй сторінці в Instagram, посилання на яку знайдете під відео. Зустрінемось на ефірі у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять, а наступний випуск новин чекайте у вівторок о двадцятій нуль нуль. Приємних вихідних!